Вітаю вас, діти! Ми з вами на уроці української мови. І сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати тему будова слова, а мова сьогодні у нас піде про суфікс. Тому що суфікси також слугують українській мові для утворення нових слів. Суфікси роблять нашу мову багатшою, різнобарвнішою, цікавішою, лагіднішою. А що ж таке суфікс, як позначаємо суфікс і як за допомогою суфіксів утворюються нові слова, ми з вами дізнаємось на сьогоднішньому уроці. Отож, я, як завжди, закликаю вас бути уважними, зібраними і гарно працювати разом зі мною на уроці. Отож, діти, сьогодні тема нашого уроку – будова слова суфікс. Тобто ми з вами познайомилися, що таке основа, закінчення, корінь, префікс, а сьогодні наш урок буде про суфікс. А тепер давайте дамо відповідь на таке питання. Що ж таке суфікс? Суфікс – це частина основи, яка стоїть після кореня. За допомогою суфікса, так як і за допомогою префікса, ми утворюємо нові слова. І саме суфікси допомагають робити нашу мову більш різноманітною. Суфікс всім вам допоможе і повинен знати кожен. Після кореня стою і нові слова творю. А ось нижче на зображенні ви бачите, як саме позначаємо суфікс. Ви пам'ятаєте, як позначали префікс, як позначали корінь, а ось саме таким значком позначаємо суфікс. А тепер давайте звернемо увагу на слова, які записані на цьому зображенні. Хатка, хата, хатина. Це все спільнокореневі слова, тому що у них один спільний корінь – хат. Але за допомогою суфікса ми можемо утворити від нього кілька спільнокореневих слів. Наприклад, за допомогою суфікса «к» ми утворюємо слово «хатка». За допомогою суфікса «ін» утворюється нове слово «хатина». І це ще не всі суфікси, з якими вам доведеться познайомитись, в тому числі і в старших класах.
А тепер давайте відслідкуємо, як же утворюються нові слова. Візьмемо, до прикладу, слово хмара. У слові хмара хмар буде коренем, а а буде закінченням. Отож, давайте добавимо до кореня хмар суфікси і побачимо, які слова утворяться. Наприклад, хмарка, хмаронька, хмарна, хмаринка і хмарища. Бачите, скільки нових слів ми можемо утворити за допомогою суфіксів? Суфікси, я вже повторюю, роблять нашу мову багатшою, різноманітнішою та різнобарвнішою, тому що ми можемо використовувати слова як в пестливих відтінках, так і в інших відтінках. Суфікси допомагають нам у цьому. А ось цей вірш розповість нам, як ми творимо слова з суфіксами ар чи яр. Прочитай слово буквар. В кінці слова живе ар. Якщо казки пише ар, всі звуть його казкар. Коли байки пише ар, тоді звуть його байкар. На воротах стоїть ар, тоді хто він? Воротар. Опустився в шахту ар, а тепер він хто? Шахтар. Ще й на кобзі грає ар. Люди звуть його кобзар. Є слова бджоляр, човняр, і весляр, і ковзаняр, муляр, маляр і школяр. Утворив їх суфікс яр. Ось які слова чудові є у нашій рідній мові. Я думаю, що цей вірш, як ніякий інший, ілюструє вам, скільки нових слів ми можемо утворювати за допомогою суфіксів. В даному випадку за допомогою суфіксів ар та яр. А тепер давайте разом із вами спробуємо утворити нові слова за допомогою зменшено пестливого суфікса. Наприклад, рибка, рибонька, річенька, річечка, чистий, чистенький. Тобто ми з вами використали суфікси для того, щоб наші слова набули зменшено пестливого значення. Щоб ми не говорили просто річка, а кажемо річенька. Не просто риба, а рибочка або рибенька. Не просто чистий, а чистенький. І знову ж таки наша мова стає більш лагіднішою за допомогою суфіксів.
Також за допомогою суфіксів ми утворюємо слова, які означають назви професій. От давайте разом із вами за допомогою суфіксів ар і яр спробуємо утворити назви професій. Кухня додаємо суфікс ар, кухар, шахта додаємо суфікс ар, шахтар, пошта додаємо суфікс ар, поштар, школа додаємо суфікс яр, школяр, тому що школяр це також на даний час є нашою професією. Ось саме за допомогою суфіксів ми утворили нові слова, в даному випадку назви професій. Як ми з вами казали раніше, суфікси, як і префікси, служать для утворення нових слів. На домашнє завдання вам потрібно буде виконати таке завдання. Вам потрібно розмістити слова з коренем мов до відповідних колонок. У ліву колонку слова, які утворилися за допомогою префікса, а у праву колонку слова, які утворилися за допомогою суфікса. І, відповідно, позначити корінь слова, префікс та суфікс. Думаю, що те завдання домашнє, яке ви отримали, не буде для вас занадто важким. І я очікую від вас активності у Viber-спільноті, куди ви надсилаєте свої виконані домашні завдання. Я дуже рада, що дехто з учнів ем, долучився до нашої Viber-спільноти і краще виконує домашні завдання, розпочав їх виконувати. Е, а на сьогодні поки що я прощаюся з вами, бажаю вам успіху у виконанні завдань. До нових зустрічей!